Колишній заступник державного секретаря України, була така посада, заступник глави адміністрації президента України,
Якого президента?
заступник Ющенка.
Уточніть людям, так.
Я до того, я в двадцять сім років вже був заступником міністра зовнішніх зв'язків, потім фінансів і останній заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони. Ну, мене запросили увійти до ініціативної групи Київської муніципальної асамблеї, яку, на щастя, очолив Іван Миколайович Салій, якого я дуже поважаю і шаную, що в свій вік він знаходить сили для того, щоб
Організовувати збори.
організовувати так, не лише організовувати збори, а по суті наводити лад і в державі, і, зокрема, в столиці. Ну і відповідно до, да, які люди. Мені дуже велика честь працювати поруч із Людмилою Павлівною Супрун, що вона поруч нас, Ніною Карпачовою,
Ми бачили, ми бачили в залі і Валентина Семенюк знаходиться.
Юра Збітнєв, багато, да, Микола Григорович Маломуж, генерал армії, який, ну, по суті, найбоєздатніший, здається, генерал армії, який у нас на сьогодні є. Багато інших. Письменник Володя Чеповий, якого всі знають кияни і шанують. Беструшкін, да, Олександр Павлович є. Ну, по суті, всі, знаєте, колишній перший тимчасовий мер Мосійчук Олександр також. Тут ректор ка пе і, який нас сюди, як кажуть, запросив, Згуровський Михайло Захарович. Мова йде про те, що в момент революції, революційний момент, багато виникає різних маргінальних таких, знаєте, пропозицій і течій, і навіть провокативних. Особливо це стосується федералізації. Знаєте, це люди, які не розуміють, що це таке взагалі і до чого це. Працюють п'ятою колоною на інтереси, ну, насамперед, російських олігархів, насамперед Путіна. І е, наше зібрання і наша, е, я б сказав, що це не одноразове зібрання, це постійний процес, це, можна сказати, організація, е, відроджує принцип самоврядування.
Ми вже цікавились Київською муніципальною асамблеєю, вона працює з травня місяця активно, якщо я не помиляюся, і постійно двічі на місяць проводять такі зібрання.
Так, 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 так. І от іменно, знаєте, дати, дати людям можливість відповідно до закону, до Конституції, самим вирішувати свої питання. І це якраз на противагу тим популістським, федералістським оцим потугам, які то в Сімферополі виникають, то в Одесі виникають, то де-інде по Україні. І ми це розуміємо, ми підтримуємо, тому що причиною є те, що попередня влада, по суті, у людей забрала будь-яке право доступу до влади.
Вони пробиваються зараз зайти в адміністрацію, щоб подивитися, що там є. Тому що їм туди було в доступі відмовлено, розумієте? Не кажучи про те, що ніяких ресурсів, ніяких фінансових ресурсів люди не мали. Зараз тут відбувається процес відродження, самоврядування насамперед в Києві, що має стати, знаєте, матрицею такою, яка має піти в регіони, в тому числі і в Крим, для того, щоб люди самі в Криму мали право і можливості, і кошти самим самоврядувати. Так само, як в Києві. І ми, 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 так.
Створювати громади, видвигати своїх представників до влади.
Насамперед робити це прозоро. Кожного місяця громада має знати, які кошти прийшли, куди вони потрачені, брати участь у вирішенні, куди їх треба витрачати в першу чергу. Зараз ми кожен район слухаємо і говоримо, чуємо про те, що потрібно робити. Справді, насамперед.
У мене до вас, як до такої відомої особистості, більш конкретні і більш такі серйозні питання, ніж те, що зараз відбувається в цьому залі. Скажіть мені, будь ласка, ви, Борис Соболєв, ви за перезавантаження влади. Ну, тут є один момент, що люди не розуміють, що владу всю змінити не можна, тому що повинні бути спеціалісти, економісти повинні займатися економікою, а в нас люди думають, якщо вони вийшли на Майдан, то їх зараз всі поставлять до влади і вони вже будуть цю владу представляти. На жаль, це є.
Так, так, є такий популізм. Справді, кожен має робити свою справу. А влада для того, щоб бути підзвітною, вона має бути підзвітною, вона має звітувати, і вона, люди мають мати дуже чіткий і простий механізм відкликання будь-кого, починаючи з президента, закінчуючи мером міста. Коли буде, наприклад, по президенту чітко написано, що зібрали чотири мільйони підписів і все, у відставку, значить президент не впорався. У нас до цього часу немає такого правила і такого принципу не прописано в жодному законі. І я зараз говорю геть усім, хто зараз е, ну, намагається бути кандидатом в президенти, там, мери і так далі. За жодного не буду голосувати, поки він не вийде і не е, підпишеться, що він гарантує прийняття такого закону, закон про порядок відкликання будь-якої обраної особи.
А пане Борис, а ми чули отаке, бо національні збори, які оголосили своє, е, своє створення дев'ятнадцятого грудня з площі Майдану. В рамках цих національних зборів вони пропонують ввести таку комп'ютерну систему голосування, онлайн-голос. Виявляється, це дуже просто і це діє по всій Європі. Людина може зайти і підізвати свого депутата, і відслідкувати голос.
Так, так. Це, це, це сто процентів я за. Нинішня, як кажуть, електронізація, вона показує чудеса в такій країні, як, наприклад, Естонія, там, або Фінляндія, там кожна людина, не виходячи з своєї кімнати або помешкання, вона бере участь безпосередньо в управлінні держави.
І це зробить прозорими всі
І це, і це, знаєте, не якісь великі такі, да, тому що, да, так як от сидять чотириста п'ятдесят, натискають кнопки, уявляєте, сорок п'ять мільйонів сидять і натискають кнопки і вирішують питання.
кошти. Це державна програма. То виходить, що сьогодні діючій владі було це невигідно ламати їхню систему влади непрозору, тому що вони виконують якісь свої корпоративні інтереси, так виходить?
Ну, я сподіваюся, що більшість людей, які зараз приходять до влади, до влади взагалі, до різних рівнів влади, вони все-таки прогресивні люди і патріоти. В тому самому Криму, де в мене мешкають мої родичі, зокрема, да, в десятому поколінні, це не ті люди, яких завезли в шістдесяті роки, знаєте, з Тульської губернії, от, і які створили цю штучну цю проблему цього рускоязичия так званого. От. Це люди, які е, поколіннями там живуть уже в десятому, можливо, в дванадцятому поколінні. І ці люди мають таке ж саме право, як і ми, кияни, маємо право на самоврядування. І тут, е, е, всупереч тим намаганням деяких е, політиків тут прикупити якихось тітушок, які тут періодично виникають, е, громада міста Києва е, під проводом Івана Салія робить свою конструктивну роботу.
Тоді до вас ще таке питання, будь ласка, так як ви...
День, день, день прощення, до речі.
День прощення, так, я розумію. Таке питання дуже серйозне і таке конкретне. Ви безпосередньо маєте відношення до Ради Р Н Б О нашої, розумієте?
Мав, мав, мав.
Ма, ну, ма, таких людей не буває, що мав, вже немає. Мав. От, тим більше ви відповіли на своє питання вже.
Так, я, я, я там займався питаннями захисту економіки.
Тим більше ви вже майже відповіли на це питання. Мав. Юлія Володимирівна Тимошенко жодного не має відношення сьогодні до цієї ради, але тим паче вона там засідає і вирішує питання нашої держави. Ваше відношення до цього, як без, безпосередньо спеціаліста і безпосередньо людини з цієї ради?
Знаючи Юлію Володимирівну з дев'яносто четвертого року, я знаю її потенціал, і його потрібно розкрити і використати на благо держави. Ер ен бе о під проводом президента України, да, має право запрошувати будь-кого на свої засідання. З дорадчим, з дорадчим голосом, так.
Ну, це було цікаво.
Так само я, як заступник секретаря, я брав участь з дорадчим голосом, виступав, вносив, як кажуть, пропозиції і так далі.
Ну, тоді останнє питання, знову ж таки серйозне. Скажіть, будь ласка, от Майдан стояв не за опозицію, Майдан стояв не за владу. Опозиція вела людей, підбурила людей, і ми це всі знаємо, вісімнадцятого числа, щоб вони бойкотували Верховну Раду. І загибло стільки людей. І жодна людина на сьогоднішній день, ну крім тих, хто стріляв безпосередньо, я маю на увазі депутати Верховної Ради, які мають недоторканність депутатську. Чому вони, це ваша особиста думка, не вийшли своїми мандатами, не пішли з людьми е, туди, до тої Верховної Ради? Яких би це важко.
Ну, мені важко про це говорити, важко. Я мандатів ніколи не мав. Я знову ж таки кажу вам, що кожен має робити свою роботу. Я ви, е, навчений робити роботу виконавчої влади. Законодавчо я не працював.
Ну, тоді, тоді точно вже останнє питання. Тоді скажіть, будь ласка, такий момент. Якщо прийшла до влади опозиція, а народ був за перезавантаження влади, за зміну влади. І народ вимагав, майдани вимагали, і зараз вимагають такий тимчасовий уряд народної довіри. Наскільки ми знаємо і буваємо на Майдані, що навіть коли виступає Турчинов, там засвистують люди, кричать ганьба. І навіть е, зрозуміло, що його обрала е, Рада, Верховна Рада. Але чому це, на вашу думку, знову ж таки, е, ну як особистості такої відомої, чому цей уряд не захотів все-таки створити такий уряд народної довіри, Верховна Рада, уряд народної довіри, взяти спеціалістів, які не політично представляли, то в нас, виходить, БЮТ зараз знов при владі, от політична сила.
Ну, мені важко про це говорити. Знаєте, якби е, оцінювати кожну людину за її професійною ознакою, я, я за це. Я не можу сказати, я деяких людей взагалі не знаю, які там а, прийшли. А з тих, кого я знаю, я поважаю, наприклад, е, генерала е, Ярему, я вважаю, що він на своєму місці, знаєте.
Так, я також, я також його дуже поважаю.
Е, я, я знаю багатьох інших людей, я знаю, що це дуже шановані і дуже високопрофесійні люди. Може, дехто там і не на своєму місці, але час покаже.
І люди оцінять.
Дайте, дайте, як кажуть, людям попрацювати, подивимося на результат.
Щиро дякую. З нами був Борис Соболєв.
Будь ласка. Дякую.